Доброго дня, друзі! Сьогодні в відеоролику ми вам покажемо, як саджати мікрозелень. Ось є інструкція від виробника. Можете нажати на паузу та передивитися. Ось так у нас є замочена мікрозелень. Розкладаємо її по лотках. Ось остання у нас. Зливаємо воду. Продовжуємо посадку. Все потрібно, все насіння потрібно розложити тонким слоєм, як чорну ікру на бутерброд. Так, і зараз ми вам розповімо, що ми садимо. Це у нас що?
Щось.
Що це?
Укроп.
Укроп. Це що?
Ікра.
А це?
Кресс-салат.
Тепер ми його ставимо куди? На підвіконня. Кому цікаво побачити, що у нас вийшло наш урожай, ставимо лайки, підписуємося на канал.